На цьому уроці ми з вами розглянемо задачу номер 180. На продовженні медіани АМ трикутника АБЦ, ось у нас трикутник АБЦ та його медіана АМ, за точку М відкладено відрізок МК, ось цей відрізок МК, довжина якого дорівнює АМ. Ось ми позначили. Знайдіть відстань від точки К до вершини С, якщо АБ дорівнює 6 см. Ось цю відстань намалюємо. Потрібно знайти відрізок КЦ. Запишемо, що ми знаємо. АМ – це медіана. Якщо АМ – це медіана, медіана ділить сторону БЦ навпіл. Тобто ми знаємо, що БМ буде дорівнювати МЦ. Ми також знаємо, що відрізок КМ дорівнює відрізку АМА. КМ буде дорівнювати МА. Ще ми знаємо, що АБ дорівнює 6 см. АБ дорівнює 6 см. Ось у нас 6 см. Так. Потрібно знайти відстань КЦ. Так, що ми можемо зробити, щоб знайти відстань КЦ? Дивіться, якщо ми доведемо, що трикутник АБМ рівний трикутнику СМК, тоді у цього трикутника відповідні сторони будуть рівні. Відповідна сторона стороні АБ – це сторона КЦ. І таким чином ми доведемо, що КЦ дорівнює 6 см. Тому розглянемо ці два трикутника. Запишемо. Розглянемо Трикутник АБМ та трикутник СМК. У цих трикутників що ми маємо? Маємо, що у них одна однакова сторона, ось АМ та МК. Запишемо, вже знайшли одну сторону. АМ дорівнює МК. Далі знаємо, що є і інша сторона. Ось вона. БМ дорівнює МЦ. БМ дорівнює МЦ. Дивіться, у нас вже є дві рівні сторони в цих трикутників. Щоб використати першу ознаку рівності трикутників, нам необхідно довести, що кут між цими відповідними сторонами, оці кути, вони рівні. Давайте уважно розглянемо ці кути. АМБ та СМБ – це вертикальні кути. Запишемо кут АМБ дорівнює куту СМБ, так як вертикальні. Ви пам'ятаєте, вертикальні кути ми отримуємо на перетині двох прямих. І вертикальні кути, та ось такий метелик, вертикальні кути рівні. Дивіться, ми зібрали дві сторони та кут між ними однакові. А отже, за першою ознакою рівності трикутників Трикутник АБМ дорівнює трикутнику СМК. Дивіться, якщо ці трикутники рівні, то тоді і відповідні сторони у цих трикутників будуть рівні. А отже, відповідна сторона АБ та відповідні сторони АБ та КС рівні. А отже, з рівності цих трикутників випливає, а отже, АБ буде дорівнювати КС та буде дорівнювати 6 сантиметрів. Запишіть відповідь. Відстань від точки О до вершини С 6 сантиметрів.